Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Давайте поговоримо сьогодні про те, чому не бажано жити з батьками. Ну, я кажу не бажано, але мені так хочеться сказати, прям не можна жити з батьками. І зараз я розкрию вам цю тему, ви побачите, як це руйнує ваше життя, якщо ви намагаєтеся влаштувати своє доросле життя біля батьків. Якщо ви не підписалися ще на мій ютуб канал, будь ласка, підписуйтеся. Поставте вподобайку цьому відео, якщо знайдете його цікавим і корисним для себе. Ну а також напишіть коментар більше ніж сім слів, бо саме такі коментарі YouTube вважає як за активність підписників. Це дуже цінно, будь-яка активність ваша, тобто чи лайк, чи підписка, чи коментар, це все для мене дуже мотивуюче і надихає мене робити для вас нові випуски. Тож будьте активними, будь ласка. Ну, а щодо нашої теми сьогоднішньої, вона непроста. Я знаю, що ця тема багато кому з людей дорослих вже, в яких є дорослі діти, не сподобається. Не сподобається, тому що, ну так, зазвичай в нашій культурі прийнято було багато століть жити поруч із батьками в їх домі, слухатися їх, бути під ними. Але час архаїчних, архаїчних таких стереотипів вже минув. Ми живемо в сучасному світі, де дорослі люди намагаються бути окремими, намагаються бути дорослими і не залежати від своїх батьків. Так склалося історично, що оце злиття, про яке ми кажемо як про симптом співзалежності, воно існує не тільки у дітей до батьків. Співзалежність пов'язує багато кого з батьків, дорослих вже дітей, і не дає відокремитися ані дітям, ані самим батькам. Вся ця співзалежність емоційна і, можливо, і матеріальна також впливає на те, що батьки нібито втягують дітей в своє життя, втягують на почутті провини, на страху, що вони помруть, на страху, що вони будуть мати погане здоров'я, якщо діти не будуть належним чином приділяти їм увагу. Все це маніпуляції.
Звісно, що треба жити своє життя таким чином, щоб потім у старості не чіплятися як спрут за свою дитину і не заважати їй жити. А для цього треба наповнювати своє життя чимось цікавим, подумати про те, а як е, матеріально захистити себе в старості, як побудувати цю базу. Але багато хто з батьків віддає останнє дітям, а потім дорікає, що ми ж все для вас, ми ж все заради вас. А тепер ви винні нам віддати те, що отримали від нас. Якщо так ставиться питання, то це віддавання зовсім не щире, це не із любові, це комерційна справа, яку батьки по умовчанню організовують із своїми дітьми. І дуже багато батьків того часу, ще радянського часу, народжували дітей саме для того, щоб у старості стакан води. Народжували дітей як няньок собі, як рабів, не думаючи про те, що самі вони повинні побудувати своє життя таким чином, щоб не залежати від дітей. Спочатку діти залежать від батьків, а потім батьки залежать від дітей. І це все ознаки інфантильного суспільства, це ознаки незрілості і недорослості. Бо батьки, які вирощують дітей, повинні зрозуміти, що одне єдине, для чого вони народжують дітей і вирощують їх, це для віддавання любові. Ми народжуємо дітей, щоб віддати. Не в борг дати, а віддати. Наші діти народжують інших дітей, щоб те, що вони отримали від нас, віддати їм, а ті своїм дітям. І якщо у людини дуже мало ресурсів, а вона віддає туди назад своїм батькам, їй нема чого дати своїм дітям. Часто у таких людей, які поневолені своїми батьками, їхніми хворобами, їхніми претензіями на увагу, нема свого власного життя. В них не складається. В них не складається навіть народити дитину. Дуже часто буває так, що люди не можуть реалізуватися успішно в соціумі, заробити собі на життя, бути фінансово успішними, тому що все одно прийдеться віддавати туди, назад. Часто причиною того, що батьки прив'язують своїх дітей, є негаразди із здоров'ям, із жіночим здоров'ям. Тому що як народжувати дитину, якщо в тебе вже є діти, але ці діти є твоїми батьками. Тобто старі батьки, які влаштовуються до своїх дітей в діти. Ну, це Дуже прикро, якщо це так стається. І чомусь ці дорослі батьки, які вважають, що діти повинні їх вдочеряти, всиновлювати, вони вважають за потрібне ще й виказувати претензії своїм дітям. А якщо діти живуть із своїми батьками, то влада батьків не обмежена. Вони будуть втручатися в життя дітей, лізти або в гаманець, або, як я кажу, в труси, або в спальню заглядати до своєї дитини. Без кордонів, без меж. Бо це співзалежні стосунки, в яких злиття працює так, що нема кордонів. Батьки не бачать, де є, є, є я, а де є моя дитина. Моя дитина все ще моя власність. На жаль, багато хто з незрілих батьків залишаються в тому періоді не в реальності, а в тому минулому, де в них дуже багато було влади над дитиною. І це так подобається керувати кимось, бо якщо ще є нарцисична травма або нарцисизм у батьків, то керування дітьми, відчуття, що дитина доросла, все ще залежить від тебе, дає змогу спиратися і спиратися на це як на збільшення своєї значущості, як самоствердження, як підвищення своєї самооцінки. Бо більше нема за що себе поважати, як тільки за те, що реалізувалась як матір або як батько. І дуже часто так складається, що під старості років батьки стають хорошими. Що з ними робиться, коли в дитинстві вони били дитину, ганьбили її, соромили її, знецінювали її, а під старості років, коли вам вже може п'ятдесят, вони кажуть: я люблю тебе. Ну, це в кращому випадку. А чому так стається? Чому вони так міняються? Чи є це щирою зміною? Я про це скажу вам після того, як нагадаю, що а, я роблю такі онлайн-проекти для вас, для того, щоб ви могли пробудувати свої кордони а, з батьками, з вашими партнерами, з вашими дітьми, а, як онлайн-терапевтичні групи. Наразі ми завершуємо вже цей проект. Остання сьома онлайн-терапевтична група. Зараз ми закінчуємо набір, ще є два місця і більше таких груп не буде в нас. Тому поспішіть, у вас є тиждень подумати, напишіть моєму менеджеру для того, щоб знайти його контакт, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі ви знайдете мого менеджера, він розмістить завтра для вас повідомлення про добір в сьому терапевтичну групу. Тобто в ленті каналу ви знайдете інформацію. Напишіть моєму менеджеру і запишіться в цю групу. Є два місця. Наступного, наступної, наступного вівторка ми стартуємо. Вже група буде закрита і вже неможливо буде доєднатися до цієї сьомої групи. І таких груп ми більше не плануємо набирати. Тож є ще маленька можливість стрибнути, застрибнути в останній вагончик. Чекаю на вас там. Ну, а я продовжу цю тему про відсутність кордонів із батьками. Коли ви живете з батьками, або ваші батьки можуть до вас приїздити, коли захотять, дзвонити, коли захотять. Коли у вас нема цих кордонів, нема домовленостей з батьками, коли можна, коли не можна. Коли батьки тримають вас на почутті провини, що ви весь час щось винні їм, бо вони ж ночей не доспали і хліба не доїли, поки вирощували вас. Це все дуже впливає на те, як людина реалізується, як вона реалізується в особистих стосунках, як вона реалізується в соціумі, її кар'єра як реалізується. Це може зруйнувати багато яких сфер в житті людини, бо почуття провини перед батьками забирає дуже багато енергії в людини. Вона весь час відволікається, вона може злитися на батьків, але сказати про це вона не може. Не може побудувати кордони, тому що почуття провини заважає. Як же я скажу, це ж мама, як же я скажу мамі? Їй стане погано, вона образиться. І ця та сама, це та сама мама, яка людину била, ігнорувала, була байдужою, була жорстокою часом. Це та сама мама, яку дитина боїться образити, поставивши їй свій кордон. Чому це відбувається? Тому що те почуття провини, яке ви маєте зараз, воно ну, якби вбито вам в голову, в вашу підсвідомість ще з дитинства. Дитина завжди винна. Це така поширена маніпуляція батьків, щоб коли ви станете дорослими, ви не могли відірватися від них. І от під старості, як я казала вам, батьки стають хорошими. Що міняється? Що відбувається взагалі? Це ті самі батьки, які були жорстокими, вони стають хорошими. Як ви думаєте, чому?
Відповідь лежить на поверхні. Все дуже просто. Бо страшно без стакана води в старості. Бо страшно самотності. Бо страшно, що коли потрібна буде допомога, любов і підтримка, поруч з тобою нікого не залишиться. Але хіба це все отримують через маніпуляцію в дитинстві? Хіба це отримується через почуття провини? Хіба це щиро так робити, коли дитина залежить від тебе? Коли дитина потребує твоєї любові, ти не даєш їй ту любов, а в старості розраховуєш на любов. Це все не щирі, не щирі зміни. Щирі зміни відбуваються таки в деяких батьків, але для цього треба зрозуміти всі свої помилки і щиро попросити в дитини вибачення. Не про те, що я розраховую на твою допомогу в старості і на твої ресурси, на те, що ти будеш мені нянею або станеш мені мамою, а про те, що я щиро каюсь за те, що я зробила, за конкретні речі. Якщо ви батьки, які травмували своїх дітей, і якщо ваші діти не бажають з вами спілкуватися, або ви бачите, що вони уникають того, щиро попросіть вибачення. Напевно, є причина, чому діти не бажають з вами спілкуватися. Просто щиро попросіть вибачення, але не за все і не якщо я тебе образила, то вибач, а за конкретні речі, які ви вважаєте неправильними по відношенню до своєї дитини. Звісно, ідеальних батьків не існує. Всі ми травмуємо своїх дітей. Важливо, напевно, те, як ми обходимося з результатами наших вчинків. Якщо щиро попросити вибачення і сказати, якщо можеш, будь зі мною. Якщо не можеш вибачити, я це прийму. Бо я відповідаю за те, що я зробила з тобою. І це буде саме щире вибачення, яке ви можете дати своїй дитині. Повірте, якщо ви це зробите, не розраховуючи на те, що дитина відплатить вам турботою в старості, а просто щиро це зробите, можливо, тоді в дитини з'явиться час і можливість подбати про вас. Але треба не просто виставляти борги і виставляти рахунки дитині, а зрозуміти, що ви цю дитину народили для того, щоб, щоб це було ваше рішення, і для того, щоб дати їй життя в подарунок, а не в борг, і дати їй свою любов.
Оце думка «дякую батькам, що не здали в дитячий будинок» – це дуже хибна і дуже токсична думка. І ця думка дозволяє багатьом батькам вчиняти жорстокість над дітьми і не нести потім відповідальність. Я вважаю, що за все є своя відповідальність. І якщо діти не бажають спілкуватися з батьками, це не просто тому, що вони такі погані. Це є результат ставлення до них батьків. Якщо так сталося, що ви живете зі своїми батьками, намагайтеся зробити все, щоб відокремитися. Це перше, що треба зробити дорослій людині – подбати про своє окреме житло. І тут не про те, що так зручно, або це економія грошей. Ви економите гроші, але платите своїми життєвими силами батькам. А ви руйнуєте таким чином своє життя і даєте владу своїм батькам над вашим життям. Тож подумайте про це добре і перш ніж казати, що у вас психологічна сепарація відбулася, сепаруйтеся географічно, територіально. Подбайте про те, щоб у вас були гроші спиратися на своє життя самостійно. Людина, яка не наповнена нічим, в якої є дефіцити, не може ані народити дитину, ні виховати її якісно, ані подбати про своїх батьків. Все повинно бути щирим, а не з почуття провини, як намагаються багато е, батьків радянського виробництва е, навіяти своїм дітям, що ви нам щось винні. Все повинно бути добровільно і з любові, а не з почуття провини. Якщо ви щось робите для своїх батьків із почуття провини, зупиніться. Робіть тільки тоді, коли у вас є любов, і тільки тоді, коли ви не бажаєте добитися похвали і визнання від своїх батьків. Після доброї справи завжди стає легше, а не важче. Якщо ви вважаєте, що вам ще треба попрацювати над своєю сепарацією, над своєю дорослістю, то я пропоную вам доєднатися до останньої можливості, потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Це сьомий проєкт, який ми вже завершуємо. Є ще можливість доєднатися, є два місця. Для того, щоб доєднатися до цього проєкту, вам треба підписатися на мій телеграм-канал і перейти по останньому повідомленню, який напише мій менеджер в цьому каналі, в ленті, в стрічці каналу, і ви побачите там інструкцію, як доєднатися до моєї групи.
Ну, а я, як завжди, нагадую вам, підпишіться на мій ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментарі, чи вважаєте ви, що ви повністю сепаровані від своїх батьків.